Як правильно обрати пляшку для води? Давайте в такій трошки неформальній обстановці розберемо це питання, бо багато чуємо від вас, що ось ми купили там в іншому магазині, вона набагато дешевше, але вигляд той самий. Так, вигляд може той самий бути, а саме функціонал може відрізнятися. Тому що, по-перше, ви повинні визначити, для чого вам потрібна ця пляшка. Якщо вам пляшка потрібна для спорту, то вам варто звернути увагу на об'єм один літр, щоб вам вистачало на тренування. Якщо вам пляшка потрібна для кожного дня, тому вам достатньо буде сімсот п'ятдесят мілілітрів або нуль п'ять. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це на е, склад, з чого зроблена ця пляшка. Звичайно, пластик – це просто ідеальний варіант, тому що вона легка, зручна і легко переносити. Але перше і головне – це щоб пластик був без бі пі ей, без шкідливих речовин, які потрапляють до вашого організму. І наступне, на що потрібно звернути увагу, це герметичність. Тому що, ну, в будь-якому випадку ми пляшки носимо в сумки, в рюкзаку там, або десь кладемо, і вони можуть проливатись. Але потрібно, варто враховувати, щоб кожна пляшка була силіконовою резинкою, яка щільно закриває горлишко вашої бутилки і вода не проливає. В прикладі нашої пляшки від Jooki. Як тільки її не теліпай, вода не прольє. Звичайно, ще важливо звертати увагу на поїлку, щоб вам було зручно з неї пити, нею користуватися.